Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу поспілкуватися про AutoCAD на iPad. Я обіцяв вам про це розповісти. Минулого разу я розповідав вам про iPad на iPhone, і ви можете подивитись це відео у мене на каналі. А зараз розповім про iPad. І що я хочу сьогодні вам показати. По-перше, я хочу показати вам огляд інтерфейсу, як AutoCAD на iPad виглядає, як створити файл, що в нього є в налаштуваннях, які є функції AutoCAD на iPad. Ну і спробуємо з вами щось зробити. Ви можете подивитись, що вміє AutoCAD на iPad. До речі, я сьогодні без стілуса, ну і це і добре, якраз подивимось, як можна працювати на iPad навіть без стілусу. Тож давайте почнемо. І так ось ви бачите, як виглядає іконка AutoCAD, і давайте натиснемо на неї. Ось такий гарний вигляд має AutoCAD зараз на iPad. Ви бачите, що в мене тут є AutoCAD Web. Це, до речі, зберігання, де зберігаються в хмарі AutoCAD файли. Також я показував, як в iPhone є Autodesk Drive, це хмарне рішення. Воно потрібне для всіх файлів Autodesk. Тобто там можуть бути і три де-моделі, і два де рисунки, і будь-які файли взагалі. Autodesk Docs – це середовище для роботи над спільними проектами. Це ми окремо поговоримо з вами. OneDrive, ну це, звісно, OneDrive від Microsoft. І особливість цієї системи в тому, що ви можете зберігати там файли ді ви джі, ді ви джі, і вони будуть зберігати історію своєї розробки. Я це теж окремо якось покажу. Ну і, звісно, файли на iPad. Тобто на цьому пристрої, які ви, до речі, можете синхронізувати через iCloud від Apple. Ну і можна ще додати істочники, як це було на iPhone, Autodesk Drive, Docs, Box, Dropbox і OneDrive. Давайте подивимося, що в налаштуванні. В налаштуванні все достатньо просто. Тут тільки такі настройки. Показує, що в мене є підписка. Керування, можна перейти до керування своєю учетною записью. І також можна видалити локальні файли, бачити, які синхронізуються зараз у мене на цей iPad. Ну і це, в принципі, все. Тут, до, до речі, просте налаштування, нічого такого немає. Давайте перейдемо до наступної теми, як створити файл. Ну і будемо ми створювати тут в нашому середовищі AutoCAD Web. До речі, я сьогодні ще покажу, як відкрити потім його в десктопному режимі і продовжити працювати вже на своєму робочому місці. А наступного разу покажу, як працює зв'язка Autodesk Docs і AutoCAD Web. Це теж, до речі, дуже цікава річ. Так, ну і давайте. По-перше, ми можемо бачити, який вигляд. Тут вигляд списком, можна подивитись і так, але ну, без іконок це не має сенсу, тому я вигляд, вигляд завжди залишаю списком.
І е, можна, до речі, зробити папку, можна просто так робиться новий рисунок. Ми вибираємо тут з темплейту вже є метричний та британський, але вони дуже пусті, там нічого немає. Для того я зробив файл свій на базі свого шаблону, і тому я пропоную його відкрити. Ну і бачите, пример, він вже тут є, і тут є іконки такі, бачите, така галочка зелена у вигляді телефону, то значить, що вони зберігаються зараз на телефоні. Тобто файл робити дуже просто, тому я пропоную відкрити вже зроблений файл, щоб подивитись можливості AutoCAD для iPad. І давайте відкриємо цей, я сьогодні зробив from desktop. Це я зробив на десктопі. Бачите, що у мене тут є вже якісь ссылки, посилання. І тут перше повідомлення, що відсутні шрифти для заміни. Були замінені шрифти. Чому? Тому що деякі шрифти T T F не підтримуються зараз. І ось ми тут бачимо, що currently not supported T T F шрифти, і можна свої шрифти S H X підгрузити. Ось тут описано, як підгружати на iPhone або на Android. Ось. Тому з шрифтами краще використовувати поки що автокадівські, але ну, ми зараз це закроємо і подивимося, що тут у нас є. По-перше, давайте подивимось, які у нас є тут свойства. Ось у мене вже загружені в цьому файлі деякі шрифти, стилі шрифтів, але вони працюють тільки коли, коли ми зробимо. Зараз ми перейдемо до функціоналу. Тут можна замінити, але бачите, тут пишуть, що, що зміниться форматування. Ось так, бачите, змінилось форматування. Також ми можемо тут, дивитися, ще є така, ну, зі свойствами дуже просто. Далі ми можемо змінити, наприклад, на інший слой. Ось, тип по слою. Тут є слой, білий, наприклад, або червоний, і можна змінити на інший слой. Далі, наступна функція тут є, це полоси трасировки. Дивіться, що тут воно як працює. Ось я вже одну зробив. Наприклад, ви передали ці, цей файл комусь на перегляд, і потрібно його якось зробити примітки якісь. Так? Тоді ця людина робить ось так, нова трасировка, і може тут додати якісь коментарі, використовуючи ось ці функції, наприклад, ескіз, так, колір можна вибрати, або средства виділення. Так, ми беремо синій і тут щось виділяємо. Все. Тобто ми вже зробили це трасировку таку, це примітки. І вони, до речі, трасировка не пошкоджує сам файл. Тобто це такий слой, який не залишає інформацію на основному рисунку. Тобто ви можете поверх, як калька така, поверху зробити і все. Тобто закриваємо.
У нас зберігаємо, і вже у нас дві трасировки. Тобто одна людина примітку зробила тут, друга або наступна ітерація на цьому виді, вигляді зробила. І е, таким чином ви можете потім редагувати файл свій, вже оцінюючи ці примітки. Наступний функціонал – це перегляд видів. Наприклад, ось у нас модель, а можна перейти по лістах, подивитись, що у нас тут є, і працювати вже з лістами. Наприклад, ми можемо тут зробити анотацію, новий M-текст. Вибираємо тут раз, тут два і пишемо якийсь текст. Все, ну, то вже ви самі там зробите якийсь текст, який вам потрібно. Тому далі ще у нас є функціонал е, слої. Ви можете зробити новий слой, наприклад, синій, і вибрати колір для цього слою. Зберегти. Все, зараз ви можете з цим слоєм що зробити, як перейменувати, задати колір або заблокувати. Блоки. Ви можете працювати з блоками. До речі, блоки ви можете сюди додавати блоки з цього файлу. Наприклад, додати ще один штамп. Бачите, так? І ось тут косниться, прикосниться і додати ще один штамп. Або якщо ви можете створити новий вигляд, а тут ви його не можете зробити, як я бачу, тобто ви вид ви не можете зробити, вже використовуєте ті, ті види, які є. Ось тут ми видалимо і зробимо новий блок, сюди вставимо просто формат А два. Ось так. З видами є обмеження, точніше з лістами і аркушами. Можливість додати рисунок з планшету або з фотографії. Можете вставити зображення з камери, фотоальбом або з диспетчеру файлів. Ну, я зроблю з фотоальбому і додам сюди мій стол, мій стілець. Так, не міняємо вибір. І знову він показує, нагадую про шрифти, але ми зараз вставимо тут наш стіл. Ось вибираємо масштаб. І ось такий у нас стіл. До речі, хотілося б поцікавитись, чи можемо ми його редагувати. Так, ми можемо повернути його. Вибираємо, де ми будемо повертати, коснулись і на дев'яносто градусів повернули. Все, ось так. Так можна працювати з зображеннями. Ну і налаштування самого файлу, які у нас будуть обчислювання на аркуші. Але ось тут мені цікаво, що є прив'язка. Ми можемо зробити прив'язку, але не можемо вибрати крок прив'язки. Тобто є тільки десять і все. Тобто те ж саме стосується і сітки. Ну і давайте зараз перейдемо до функціоналу редагування. Давайте ось тут я поставлю ще один блок і зразу ми подивимося, що у нас тут є. Коли ми вибираємо об'єкт, у нас є свойство подивитись. Можна зробити слой, наприклад, інший червоний. Але бачите, так, у нас є по слою, тому змінився колір. Далі ми можемо видалити, копіювати, перенести, це зрозуміло. Ну, масштаб, давайте ось тут масштаб виберемо тут, коснемось і зробимо масштаб, наприклад, сто.
Ось ви бачите, у нас зробився такий масштаб цього блоку. Тут ми можемо його розбити, і він пер-, він перетвориться на примітиви. Ось такий є функціонал. Давайте я видалю цей, е, рисунок. І, е, далі подивимось про інші функції. Наприклад, вибору. У нас є можливість вибору рамкою як в одну сторону, е, Escape нажимаємо, так і в іншу вибираємо. І тут такий самий принцип, як в AutoCAD. Коли рамка синя, то вибирається тільки те, що попадає в рамку. Якщо рамка зелена, а це коли ми справа наліво ведемо, то вибирається все, що попадається в рамку. Це стосується вибору. Можна вимірювати тут елементи, і ми б-, дивимося, як воно швидко вимірює. Можна як вибрати, наприклад, такий варіант і вибрати довжину так, двома крапками. Можна поміряти радіус, але у мене зараз нічого немає з радіусом. Можна поміряти площу, об'єм, ну і бистрий вимір, це ось той, такий вимір. Тут є режими ще. Далі, з інструментів рисування є у нас відрізок, полілінія, прямокутник, дуга і круг. Ну, давайте ось тут у мене вже є. Я зараз цей текст перенесу трошки. Вибираємо і перенести. Вибираємо перенести звідси і сюди його перенесемо. Ну і давайте тут зробимо якийсь план. Напри-, наприклад, беремо полілінію і тут відступаємо ві-, звідси. Так, десь сюди. Можна вибрати, скільки ми відступимо. Наприклад, п'ятсот відступили і по-, пішли. А, то ми зробили лінію п'ятсот, да? Ну, давайте ще зробимо. Чи, бачите, тут є вже прив'язка у мене. чотири, п'ять, сто, п'ять, п'ять, десять. Так. п'ять, п'ять, десять. Можна більш точно це ввести вручну, але я так раз і зробив руками. Тут я, наприклад, вже введу два двісті п'ятдесят. А, а тут у мене буде три метри. І далі у мене триста зробив, да? То відмін-, відмінимо останню дію. Давай триста сімдесят, а тут я зроблю ось так, під кутом. Зроблю два метри. І ага, кут, по-перше, повинно водити. Ну, добре. Ось зробимо так. Все, закінчили. Давайте тут зробимо таку окружність, наприклад, радіусом сто десять, так? І зараз подивимось інструмент е, бистрої обрізки. Далі у нас ще є, ну, тут ескіз. Ескіз гарно робити, коли ми робимо а, примітки. Але я покажу вам так, він, наприклад, знак питання або стрілочку яку зробити. Але в даному випадку, коли ми працюємо з чертежом, з аркушем вже, з файлом, то, то це вже буде елементи аркуша. Тому я їх видалю тут, тут і тут. Ну і давайте тепер е, анотація. Тут є у нас анотації, можна хмарки зробити. Вибираємо ось тут. І ось таку хмарку зробили. Давайте хмарку е, я зроблю на, перенесу на інший слой. З синього на червоний, добре. А, і далі наступна, так, Escape вибираємо. За анотаціями все зрозуміло, в принципі. Так, мультивинеска, ескіз, зображення, розмір. Ну і давайте зараз зробимо розмір. Наприклад, я вибираю ось тут розмір, е, іду в свойства об'єкта і вибираю розмірний стиль, слой, червоний колір. Ну і все, що ми можемо вибрати. І бачите, він у нас вибирає розмір, але він дуже такий маленький виходить. Майже нічого не, не бачимо ми. Тому що у нас є анотативний стиль і масштаб анотації один к одному зараз виставлений. І, на жаль, ми не можемо змінити масштаб анотації ніяким чином в цьому мобільному додатку. Ну, на жаль, тут розміри проставляти не дуже зручно виходить в цьому додатку. Тому давайте я покажу вже інструменти редагування. Наприклад, ця бистра, швидка обрізка. Тут є декілька режимів, бистрий та стандартний. Так, ми вибираємо бистрий і секуща рамка також можна ми вибрати. Або ми просто вибираємо бистра обрізка, і тут, бачите, просто де проводимо, там він і відрізає. Тому ми так швидко можемо все це обрізати ось так. Звісно, що повноцінно ви не зможете тут працювати з аркушами і з рисунками. Звісно, потрібно хоча б веб-версію можна це зробити. Але чи це так, пізніше подивимось на це. Зараз я ще хочу показати про ці функціональні іконки. Наприклад, можемо зробити на весь екран. Можемо зробити такий масштаб по рисунку. Наприклад, давайте я це видалю. І зробимо ось так. Все, тобто він підганяє під екран. Командна строка, вона не скривається, але ми можемо тут писати якісь функції швидкі, які ми пам'ятаємо, і таким чином перейти до потрібного інструменту.
Все, працюють прив'язки і так далі. Ну і зберегти, і клавіша, клавіша, і кнопка назад та вперед. Тут є ще такі речі, як відправити копію та зробити печать в пі ді еф. Тому ці функції я вже покажу, коли ми будемо працювати з цим інструментом імпорт поміток. Тобто я вивантажу файл у пі ді еф, зроблю примітки і покажу, що буде, коли я поверну ці примітки в файл пі ді еф. Ну а зараз я зберігаю файл і прошу приєднатися вже до десктопного рішення, де я покажу, як відкрити файл, який ми тільки що, з яким попрацювали на iPad. Ну і ось, друзі, ми вже в десктопному варіанті AutoCAD. Тут дивіться, є який функціонал, наприклад, є Insight, My Usage Detail. Показується вся інформація, чим я займаюсь в AutoCAD взагалі, так, і які функції найчастіше використовую. Ну, давайте зараз цей функціонал поки що опустимо і перейдемо до нашої теми, як же завантажити ті файли, які у нас зберігаються в хмарі мобільного AutoCAD. Перший варіант – це піти до веб AutoCAD і підгрузити цей файл звідти. Ось ми бачимо, що це є файл from desktop. Зараз ми не будемо розглядати окремо функціонал веб AutoCAD, це ми розглянемо іншого разу. Я тільки покажу, як відкрити файл на десктопі звідси. Тобто, ну, звісно, можна редагувати файл тут, але ми можемо відкрити це на десктопі. Для цього йдемо сюди і нажимаємо Open in Desktop. Відкрити. Трошки чекаємо. Він хоче, щоб ми зареєструвалися в AutoCAD. Підтягнулася наша ліцензія. І зараз наш, бачите, файл завантажився. І ми можемо працювати вже в ньому, як в десктопній версії, повноцінно. Другий спосіб, який я хочу вам показати сьогодні, це відкрити файл з AutoCAD. У нас є, бачите, тут іконки. Ось ці Open from Web and Mobile, Mobile і Save to Web and Mobile. Наразі зараз ми використовуємо Open from Web and Mobile. Так, і відкриваємо звідси. Тобто таким чином ми можемо відкрити файл іншим способом без веб AutoCAD. Ну і давайте зараз зробимо маніпуляції якісь з цим файлом. Наприклад, видалимо це, видалимо цю хмарку і поміняємо стиль тексту на якийсь інший.
Зараз я змінив анотативність, анотативність об'єкту на ем двісті, тому що у мене зараз виглядає масштаб як один до двохсот. Ось, тому зараз виглядає розміри в порядку. Ну все, наприклад, я ще ось так підріжу трохи тут і все. І зберігаю файл. А зараз він у мене запишеться в хмарі, і ми зможемо з ним працювати далі вже в хмарі. Тому повертаємось назад на iPad і подивимось, що сталося. Відкриваємо папочку AutoCAD Web і дивимося, що у нас вже змінено вісімнадцять тридцять дев'ять, це дві хвилини тому назад. Відкриваємо. Ну і дивимося, що зараз у нас розміри в порядку. Бачите, так? Видалений тут проміжок в прямокутнику. Тобто файл вже актуальний. Ну, ось така у нас сьогодні вийшла історія з AutoCAD для iPad. Ви побачили, як можна керувати файлами на iPad, як можна потім працювати сумісно з десктопною версією, ну і можливості самого AutoCAD. Звісно, що мобільна версія — це більше, скоріш, для того, щоб переглядати файли в дорозі десь, щоб робити якісь примітки і таким чином полегшити комунікацію між розробником і перевіряючим. Тому така мобільна версія може бути скористатись у нагоді десь в дорозі або на будівельному майданчику. Пишіть свої коментарі, чи подобається вам AutoCAD для iPad, чи можете його використовувати якось в своїх цілях, може ви якось придумали для себе, чи буде вам корисний цей інструмент. Ну а також, якщо вам а, сподобалось це відео, то прошу поставити лайк, підписатись на канал і слідкувати далі за подіями на ньому. З вами був Dmytro Makarov. До побачення.
Ну, собственно, как бы и все.